Родичі, всім вам привіт. Мене сьогодні не узнать. Я красивий, як обычно, но ще я одів шляпу, хоча їх ніколи в житті не носив. Ну, сьогодні, я думаю, одіну, тому що коли йдеш на велику, голова стає мокра і в холодний вітер, ну, щоб нічого не впіймати собі якусь болячку. Тобто вона стоїть копійки, а здоров'я стоїть дороже. Взяв торбу, взяв велосипед, напоминаю, самый обычный, без електро, без нічого. Взяв свої сильніші дві ноги, дві руки, голос свій красивий, телефон і поїхали працювати. Город Вроцлав, доставочка. Весь день ішов дощ, значить, сьогодні будуть жирні закази. Давайте глянемо, скільки вийде заработать. Также вам всім напоминаю, работаю через партнерів, работаю в Uber Eats. Бачите, сьогодні ноль заработано, і сьогодні така штука появилась, квест. Робите сім доставок дванадцять злотих, а потім ще п'ять доставок і ще двадцять сім злотих, по-моєму, так дають. Якось так воно щось показувало. От, бачите? Тільки треба робити це в Вроцлаві, я не знаю, як в других городах. Так що давайте будемо проходити квести. Штуки три закази відмінив, тому що там чотири кілометри по дванадцять злотих, це щось мало. Не знаю, взяв следующий, подивимось, що воно на зараз получится. Ну, бо я думаю, я зараз десять штук отменю и получу я этот бан аккаунт, а не так нельзя делать. Взяв перший заказ, це ми зараз їдемо, забираємо якийсь бургер чи шаурма, щось там таке. І веземо чотири-чотири кілометри, показувало шістнадцять злотих. Нормально. Я що, взяв ще один якийсь попутний заказ, щось там шість злотих показувало, нормально, більше, ніж нічого. Ще куди я приїхав, називається Dragon Box. Знаходиться тут біля галереї Домініканської. Зараз йдемо забираємо. Страва одна, це якийсь там боксик маленький буде. Я ще один взяв, поїдемо глянемо. Мені показує, треба поворачувати вліво, ми зараз поїдемо там десь проїдемо вправо. Ми ж хитрі. Отак їхати, одне удовольствие. Я їду навіть без кофти, на голе тіло, считаю, одів курточку тоненьку, отлично. Йдемо отлично. Крейсерська скорость показує тринадцять кілометрів. Хорошо. Следующее місто приїхали. Вчора я тут був, поэтому я вже знаю, куди їхати і куди зайти. От про це я вам і казав, що со временем научишся. Сюди приїхали, індійська наверное, кухня якась. Почти доїжджаю, повело якимись такими стежками. Ну, нічого страшного, нормально, грязючка. Нам, напоминаю, нас зробити дванадцять заказів, ми получимо якийсь бонус. сорок злотих, наверное, десять доларів, щось таке. Самий сложний — це перший заказ, поки мість ноги привикнуть. Ну, ти вдома лежиш, а потім починаєш різко кудись їхати. Он розказує мені, щось веде мене сьогодні воно такими кустами. Хоча сьогодні вже получше, ніж вчора. Отдав тільки що перший з той індійської кухні. Зараз нам осталось сто шістдесят метрів, следующий заказ, той, що ми брали перший. Бачите, як чітко, так що можна брати попутні. Їх треба брати, коли є місто в рюкзаку, тому що як ото буває Максбургер, заїдеш, там дванадцять страв, там п'ятдесят кілограм тобі як наложать повний баул, і ти везеш їх як цигани, не знаю, як ті на Черкізовському торгаші з тими баулами. От що нам тільки що насипало, це за ці два заказика, що ми одним цим везли. А ну-ка, а як це одна із сімі? Якщо ми дві зробили. Следующий заказ, щось там сімнадцять минут показує всього їхати. Ну, це з усім. І щось там не так багато, десять чи одинадцять злотих. Ну, нічого страшного, бо я опять від одного відказався, следующий вже взяв. Їдемо з вами так.
Зараз нам десь треба повернути, піднятися на горку праворуч, і там розберемося. Казали дівчатам показувати, чи кого. Подивіться, яка красота. Їдеш собі, люди всі віддихають після роботи, а ти тільки починаєш працювати. Отак би, о, це як на електроскутері вже. І таке кажеться, як легенький туманчик, бачите, осідає. Ну, погодка взагалі сьогодні непогана. Не жарко, не холодно, отлично. І доща нема великого. По заказ якась тайська кухня. Переїжджає мостик красивий. Красиво, скажіть. Написано двері поряд з бульбашкою кохання. Ну, в основному я ж знаю, де бульбашки кохання. Я от ходю тільки біля бульбашок кохання. Ладно, знайшов вроде. Дивіться, які тут коридори. Це коридор. Вот выход з ліфта. Я ж вас не дурю. А ну включись, свет. Подивіться, коридори які мраморні чи які вони. Цей додому можна було забрати би, ладно, шучу. Е, Поки місць вийшов, зараз позвоню всім рідним, ска- побалакаю, потім далі їдемо. Це тільки що от нас упало, всього тридцять п'ять сімдесят шість. Попрошу замітити за час скільки? Час і трошки, час десять минут. І то я двадцять минут ходю шукаю тільки. Я ще такого ліфта вовсе не бачив. От двері справа, це тільки що з сюди зайшов. Зараз буду виходити сюди, ззаді мене. Двері. Це рецепція, вход. Конечно, да, красота. І там аж ринок починається. А я знаю ключ. Кирпичики красиві. Скажіть, класно. Ходиш і просто дивишся, як люди живуть, і я в шокі. Кстати, жінка була англічанка, я їй кажу, що в мене воно перевело, виходить, цей бульбашка кохання. Я їй кажу, я не знаю, це то є бульбашка кохання. Вона каже, I'm sorry. Я кажу, а, окей. На самом деле город дуже красивий, чесне слово. Красивий, красивий, є що показати, є що подивитися. Якщо вам інтересно, можу вам записати відео, де проїхатися, щось попоказувати, таке от всяке цікаве. Так, отдав, виходить, заказ біля бульбашки кохання. Ну, то воно щось мені по-англійськи перевело, явно, що не бульбашка кохання, а, наверное, може, якийсь магазин воно так перевело, не знаю я. Зараз порозванюю всім, починаємо далі з вами їхати, закази сипляться. Ну, щось сьогодні не такі жирні, як учора, хоча сьогодні погода, ну така, бачите, така, як і вчора точно. Вони такі не сипляться жирні, знаєте чого? Тому що сьогодні платять сорок злотих за дванадцять доставок, і люди повиїжджали, багато їздять. Нічого страшного, це навіть отлично, так що лайк. Ще мені багато пишуть: "Віталька, тобі треба електровелик". Я з вами повністю согласний. Ну дивіться, я не самий бідний чоловік, я собі можу дозволити електровелик, два електровелика. Тут вовсе суть не в цьому. Я хочу вам показати, що можна зарабатывать ні з чого деньги. Тобто купив велик за сто злотих, купив сумку за сто і поїхав. От що я хочу вам доказати, щоб ви підняли свої жопи і почали те щось робити, як у вас є время. Тільки для цього я собі куплю обов'язково, але я заработаю цими от ручками, покажу вам, як я на них заработав на той велик, щоб ви не сказали: от дивіться, я зараз змоделюємо ситуацію, я зараз собі купляю хороший електровелик за півтори тисячі доларів. Потім ви будете дивитися відео, скажете: "А, в нього велик електро, все, от він зарабатує, я на такому не заработаю". Тільки для цього, так що підписуйтесь, ставте лайки. Не все так просто в цій житті, і не все так можна швидко робити за бабки. Я не знаю, що це. Може, ви знаєте, що це?
Якась сходка, так треба їхати, бо ще як поб'ють Вітальку. <laughs> Шучу, поїхали работать, все, я побалакав, зараз стою телефон, їдемо. І ви спрашивали за цей телефон, його хватає, ну, його на сутки хватає, якщо він буде включений Uber Driver. Отримуй. Ага. Тільки що таке мені прийшло повідомлення. Це я вже їздив. Це виходить, от я їздив, надіслати заявку на чайові. Бачите? Получив двадцять два вісімдесят один, і тут ще якась чайові в розмірі включено вісім шістдесят дев'ять. Давайте надішлем. Це, виходить, була вчорашня наша поїздка, що ми в саму последню вчора делали, можете подивитися предыдущее відео. Це за неї за двойну я, по-моєму, чотири піци віз чи п'ять піц на дві точки. Следующий заказ дуже маленький, тут сімсот метрів їхати з Макдональдса, я знаю, він тут справа знаходиться, я і так знаю без цього, ну він сам включає навігатор. Я вчора божився за Google карти, я скачав другий, а цей не відкриває його через Google карти.
Поверніть праворуч, а потім
Ще чаєві дають, виходить, два з чим-то долара. Хм, лайк. Це той заказ, що я оставляв під дверми. За цей дали заказ, і воно додавалось за ту неділю, я не знаю як. Там, де вчора було двісті один, а там стало зараз двісті десять. Он уже буковка М, нам туди, Макдональдс, це такий заказ. Поэтому надо, наверное, пробовать в центрі крутитися, буде нормально. Сейчас быстренько беремо, їдемо, віддамо. Напоминаю, дванадцять заказів плюс десять баксів дають сьогодні, завтра, післязавтра. Так що давайте, ребята, работать. Ссылочки всі внизу, зареєструвалися і поїхали, велик купили. Хоч нам півтора дома. Це воно показує неправильно. Буквально півтора дома отсюда. Дві минути ходьби. Вон воно слева вже. Дивився прошле відео, повне оці домики. Тут всякі кренділя дають. І кулічі. Сьогодні мені везе, я цілий день ходю, немає ні в кого ліфта. Третій этаж, нормально. вісім тридцять шість. Оцю іти ровно півтори минути було. Люди собі це можуть дозволити, і мені це нравится, чого ні. Вони собі можуть дозволити, а ми собі можемо заработати. Якось так. Да, це два бакса, але це за три минути чи за чотири. Це неплохо. Купив заказ сім кілометрів, сім і два кілометри за дев'ятнадцять вісімдесят з чим-то. Я такий не захотів брати. Та ну, це невигодно. Став поки місць постоять, тут Пасібас чи Пасібус, якось так він називається. Часто закази прилітають. Це вже, вже я розумію, це соображаю трошки. Зараз підождем, тільки що був заказ два і чотири кілометри, одинадцять чим-то злотих, щось дуже мало. Щось сьогодні слабо сипе, зглазив. Що зглазив, значить, треба яйцями викатувати, чи яйцом, чи яйцями, не знаю, будемо, значить, щось робити з цим. Зараз прийде нормальний заказ. Ні, сьогодні по-любому багато людей, тому що, ну, сорок злотих зверху, чого нет. Следующий заказ будемо по-любому брати, потому що, потому що треба брати. Хватить відказуватися, бо попадемо в санкціонний список і все. Тут уже щось готовиться буде, я не знаю. Там хтось мені писав, що тут футбол якийсь починається. Це, наверное, да, фанатів, наверное, поприїжджало, бо я чую, англійського стало багато. Що, следующий заказ? Пасібус, там, де ми тільки що з вами стояли, я оттуда від'їхав, оттуда прийшов, всього написано вісімсот метрів. Ти подивись, що вони роблять. Звісно, вони мене обганяють. Ну, це якщо ми йдемо напряму, я включу свої сильні ноги, то він мене в житті не обгонить, у нього мотор скоріше цей заклине.
Я просто нікуди вообще сьогодні не спішу. Серйозно, отак от їду на розслабоні, куди спішить? Все нормально. Ми вже з вами приїхали. Ви так со мною город вивчите потихеньку. Справа Пасібас чи Пасібус. Сьогодні мало заказують такі слабенькі клумачки, знаєте, як кулачок і лимонадик такий двісті грам. Що там пить його? Я б такий би штук шість зараз би вкинув. Та шучу, не наскільки я голодний, бо подумайте, що я проглот, як питон. Я кажу, що один заказ якийсь показує десять злотих, скількись там небагато, недалеко. Бургер Кінг. Работаем, работаем, чого нет. Бабки платять, будемо работать, я готовий. Погодка вообще просто шепче. Там стоять, ждуть, а я вам відео знімаю. Бачите, показало, от спеціально фото додали, куди мені зайти. Ну, от тут десь воно. От вона, кравецька. А заказ уже взятий слідуючий. Ну, скажіть, яка моя шапочка красива. Вона вже аж мене аж від вітра затягнуло і бачите, туди сильно. Ого. Вже взяти следующий заказ, ще це не віддав. Розібратися, куди взагалі йти. Просто номера хаотично. На третьому етажі написано, должны бути шості, там триста дванадцять. Написано ліва сторона будинку. Я ж в основному вже знаю, тут право де ліво, я ж местный, конечно, ще зараз що надо. Цифри хорошо работають, да? А, непогано. Ага, так це перший, мінус перший. Я понял. Це ми на першому з вами. Все запутано, я просто в шокі. Ну да ладно, зараз розберемося. Я ж кажу, тут їхати одна минута, я це ходиш півтора часа, шукаєш, куди йти. Ще й заказ горить, люди голодні, а ми їздимо, ходимо. Ще наш заказ, то, що я вам казав, Бургер Кінг, все є, куди їхати, пів кілометра зовсім далеко. Їхати один і вісім кілометра, це зовсім недалеко. Для моїх ног це взагалі ні о чому. один і вісім. Все, не перебираю харчами, беру всі підряд закази, так що їдемо. Ні, ну може якийсь зовсім поганий, то я, звісно, откажусь. Женщина уходить, вона зв'язалась не з тими парнями, зараз я її буду обганяти. Ні, не буду, бо мені поворачувати. Так, буду рулювати, щоб не впасти на тих на рельсах, воно все скользке. Цей велик не розчитаний на мої ноги, він вже скоро його на металоприйомку здам. Ні, метал ми його скоро з вами продамо на барахолки, я так думаю. Попробуємо. Так, а що нам? один і три кілометра. Артем де нас сильно жде. п'ять минут пише. Артем підожде п'ять хвилин. А ну подивіться, де ми з вами є. Біля барахолки, Швібоцький ринок. Трамвайчики їдуть. Це Орльонт Львовських чи Орлят Львовських. Ну загорайся вже давай. О, тепер можна їхати. Я знаю, що телефоном нельзя так делать. Ну, я там щось типа знімаю. А так раз, два. Хтось сказав, що я нарушень багато, вже на себе сам записую. Це все відеомонтаж, так що не дивіться сюди. Тут в ліфті так чітко пахне якоюсь клубнікою, знаєте, такий освіжитель воздуха десь тут. І щось пшикає в ліфті, не знаю. Цей ліфт, звісно, дорогий, видно. Следующий заказ їхати, показано, щось там сорок минут всього. В общем, зараз розберемося. Один двойний, двадцять чим-то злотих. Хотів показати. Подивіться, як должно вообще бути. Роверовня, от сразу заходиш, ви поняли? Ну от, двері заходиш, сразу роверовня, а не отак от велик мій він стоїть. Точно десь піти в кусти, подивитися, гриби, не знаю, ростуть чи ні, отам десь. Зараз я піду подивлюсь, є гриби чи нема, мені інтересно. Забрав одне отсюда, солейм якийсь, не знаю, що це якась китайська кухня, і зараз следующий пасібас. Опять пасібус, пасібас, їдемо туди.
Там он теж, бачите, всі працюють, поки ви спите, зарабатують бабки. Показує три з половиною кілометри, але опять воно от показує сюди. Я думаю, вам видно, дивіться, сюди, їхати сюди і сюди. Якщо так можна прямо взяти, проїхати, я не знаю, що так вам показує. Оператор просто не розуміє, хто тут за рулем. Він просто цього навіть не розуміє. Оце движення мені так подобається, я не знаю, всі кудись їдуть, спішать, як вулику, знаєте, все гудить, весь город. Хоч уже ніч, ну ви подивіться, що робиться. Молодежі багато, всі гуляють. Ну і більшинство працює також, попрошу вас замітити. Диви, в нього далі паніка. Е, значить, проїжджаємо. Що це таке? Поки я не знаю. Вернее, може знаю, зараз нема времени споминати, що це таке. Да, розворот будемо виконувати на велику. Їдемо далі, тут направо, наліво. А, начинаю, ну, починаю вертіти його, подивись. Поки їду, якраз мимо проїжджаємо Вроцлав головний, Ж Д вокзал. З тої сторони автовокзал, Вроцлавія. Красиво, скажіть. Буду дивитися на дорогу, бо дорога, самі бачите, така скверна, мокра. Можна десь посковзнутися і впасти. А якщо машина не йде потім на голову, буде не дуже приємно. І відео ви потім це не побачите. Скажіть чесно, вам тут понятно, куди їхати на велику, чи не дуже сильно понятно? Ну, отак ось з такими розмітками. А, о, о, появилось. Нам прямо. Що я вспомнив? Я ж тут місний. Я вспомнив, що можемо приїхати з вами прямо через Ж Д вокзал на ту сторону до Вроцлавії, і там повернути наліво. Там шаурма дуже вкусна. І все. Так ми сократим, і не треба там для машин їздити близько. Значить, так можна делать чи нельзя? Ну мені скажіть. Я думаю, що можна, я не раз бачив, всі їздять на самокатах, на великах. Воно ж для цього не розділено. Поїзда зверху їздять над нами. О, курва! О, громко, я пердолю. Продовжаємо їхати. Вообще сьогодні абсолютно нікуди не спішу, так на три відсотки своєї сили кручу. Куди спішить? Все нормально і так іде. Зачем торопитися? Що я вам ще хотів показати? Ну, машини, це понятно. Справа поліцейський участок. Прямо справа вон синім світиться, це поліція. І отам одна остановка отсюда, я раніше жив. Нам осталось зовсім недалеко, вісімсот метрів показує. І все. Ви можете чуть трошки вітер в этом, в динаміках, тому що я дуже швидко їду. Я як молния Макквін, мене не остановить, просто не остановить. Дивіться, як стоячих їх просто делаю. Ну от, і зачем мені електровелик, ви подивіться. Це я навіть не крутю, просто накатом почти їду. Всіх обігнав, і нам зелений. Немає ліфта. Нам надо, нам вообще надо квартира на четвертому етажі. Фух. О, цвіточки ростуть, бачите, красиві. А під'їздик так щось, середнячок. Ну що, заказ отдав, у нас следующая доставка, ну та, що в мене в сумці лежить. Двойна, та китайська, чи яка там, що я брав перву. Запомніть совет от гуру доставок. Я просто перед дорогою почти два літри кваса випив, а тільки що в мене опять фреон потік, ви прикиньте. Хорошо, що є де йому потекти. Так би було б, звісно, катастрофа. Якщо б я приїхав би з мокрими штанами доставляти, ну я б сказав би, що сідло було мокре чи ще що. Та я шучу. Ну, фреон, не шучу, що фреон потік. Я кваса напився, як этот, як павук. Хотів вам показати. Дивіться, де номера написані зверху, от двері, а номера отак от везде написані. Отам поверху один, там, там.
Ліфт класний. Поехали. Тільки що двадцять чотири з чим-то дало нам злотих. Пришла гениальная идея. Я знаю тут все остановки. Сейчас можем сесть на трамвай и доехать туда аж в центр. Потому что три-чотири километра крутить, я не знаю. Тут же трам трамваи зеро у нас.
Poziom zero.
Я понял, спасибо. Говоряща коробочка. Бо я хлопець з села і не знаю, що це таке. До квеста дванадцять злотих написано вже є. Отримати. Якщо ще зробимо п'ять, получимо двадцять сім. Ну, я не знаю, чи ми їх зробимо. Должен бути трамвай, показує три минути в приложенні, так що зараз підождемо, якщо той, що велосипед можна закачувати. Правда, не той, що зовсім мені треба, но теж в ту сторону йде. Біля Ж Д десь можна буде вилізти і там далі на велосипеді раз-два. Тобто кілометра два з половиною ми з вами зекономимо. Геніально. Там хтось сказав, що современні проблеми требують современних рішень. От вам, пожалуйста, велокур'єр, получается, вело, даже не знаю, трамваю кур'єр. Ага. Конечно, закази сипались щось посильніше. Я поки не розумію, чого. Може, то, що вчора вибори були, или, ну, не знаю. Може, ви знаєте, напишіть, мені теж інтересно. Но, тем не менее, уже часа за три, даже, наверное, чуть менше, сто злотих є, так що це доволі таки все одно непогані бабки. По-моєму, їде наша жертва, зараз попробуємо. Якщо не вигонять, значить поїдемо. Так, я ще не їздив. Трамвай весь пустий повністю. Я з велосипедом їду. Якраз додому доїду, не знаю, чи додому їхати, чи ще п'ять заказів, треба подумати. Тільки рукою придержую, щоб він вперед нікуди не поїхав, та я не впав з ним. І додому показує шість кілометрів. Я на цьому трамваї можу прямо зараз взяти і доїхати. Навірно, ще десь вилізу, трошки поработаємо з вами. Ще на п'ять заказів, помните? Величество Віталій Ніколаєвич прибув. Так що доїхав прямо додому, мені тут додому осталось отак от буквально метрів триста п'ятдесят, і я дома. Я вирішив поїхати сьогодні виспатися. І завтра починаємо з вами зарабатывать на електровелик ще другим путем. У мене є же що продати. У мене є вже сім-карточка, я завтра починаю продавати. По цьому, наверное, сделаю отдельне відео по O L X. Покажу, як, що, куди. Та і все, все буде дуже просто. Сверла скину, бабки з ноутбука заберемо, раз, два, три, електровелик у нас вже буде. На ньому будемо більше зарабатувати, тому що сьогодні опять відказувався, можна було намного більше бабок заработати. Я вже вдома, вот, це те, що я сьогодні покатався, дві години п'ятдесят п'ять хвилин, це те, що я був на лінії, вийшло сто чотири злотих. Своє мнение до сих пор не поміняв, це непогані бабки, я так считаю. От даже за три часа сто злотих, хай там дев'яносто якийсь буде, тридцять злотих в час. Це я не то, що не їхав, це я навіть не крутив педалі, це воно, ну, дуже сильно медленно работав. Якщо работать намного швидше, будуть намного більші бабки. Ну, щоб работать швидше, треба електровелик. Так що примерно заработки ви побачили. Якщо хочете так само работать, всі ссылки внизу, там спочатку партнер, потім реєструєтесь Uber Eats или Glovo, там через партнера це вже потім все делаєте. Саме головне — це партнер. Для чого цей партнер нужен? Бо хтось мені написав коментарій, що всі нормальні працюють напряму. Напряму тебе ніхто не візьме без твоєї фірми, це не в Україні. Приходь в чувство, тут налогова як візьме за жопу і все, то есть з тобою ніхто не захоче зв'язуватися, тільки через партнерів.
Партнер що делає? Бумажна волокіта, всі оці діла. Тобто він тебе, считай, нанімає на умову зліцення, і ти на нього працюєш. Якось так це все происходит. І бере, по-моєму, він тридцять злотих за вивод, ти будеш бабки виводити. Тобто Uber Eats перечисляє партнеру, партнер бере тридцять злотих за вивод і скидає їх тобі. Раз в неділю можна, можна раз в дві неділі. Отакі от діла. Тобто внизу всі ссылочки, переходьте, реєструйтесь. Мені плюшка буде і вам плюшка за те, що я вас пригласив, а ви перейшли по моєму посиланню. Ну, там мільйона не буде, ні мені, ні вам, так що не волнуйтесь. Ну, якусь там копійку, може, дадуть, або якийсь вивод безплатний денег буде, не знаю, щось буде. Отак от. Робота, саме головне тут свобода. От я зараз захотів, приїхав додому. Зараз захочу, ви піду поїм, поїду далі працювати. І отак от ніхто тобі не каже: давай быстрее, давай ще що, взяв заказ і поїхав собі потихоньку. Ну, погода, звісно, грає свою роль. Погода сьогодні така сама вже п'ять днів. Ну, це ж я купив велосипед і почалось п'ять днів уже е, дощ не прекращається. Нічого страшного, пишіть коментарі, всім відповідаю. Е, Внизу там контакти, всі ці діла, все є. В кого якісь вопросы, можете задати, тільки по, по существу. Не як в мене діла, діла в мене, напоминаю, хорошо, отлично, ви мене бачите кожен день в Ютубі. Все, спасибо, мені з вами приятно иметь дело. Пока-пока.